Відбувається твій оновлений народ України. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Не відбувається просто так. Навіть якщо нам здається, що воно просто так відбувається. Те, що ми сьогодні, суботнього дня, приїхали сюди, те, що ми сьогодні суботнього дня йдемо цією хресною дорогою, роздумуємо над цими страстями Ісуса Христа і страстями України і кожного із нас, воно не є випадковим. Бо зараз ми стоїмо на 14-й стації, яка завершилася в Страсну п'ятницю, де Йосип з Ариматеї, Никодим і інші Лонгин, і інші побожні люди поклали тіло Ісуса до гробу. Але що відбулося суботнього дня? Те, що відбувається, що ми переживаємо сьогодні. Здається, воно стосувалося пророків і праведних людей Старого Завіту, так? Але сьогодні воно стосується і кожного із нас. Тільки різниця в тому, що то був Старий Завіт, а ми з вами в Новому Завіті. Саме суботнього дня Ісус пішов, як описує Святе Письмо, до Шеолу. І стоїть великий знак питання, а чому тіло його перебувало у гробі суботнього дня, а душа пішла до Шеолу? Шеол – те місце, де старозавітні праведники, пророки і побожні люди померли, але не зустріли Месію Спасителя. І він не відкрив їм двері до Царства Божого. Шеол – це те місце, в порівнянні, що маємо сьогодні місце чистилища між землею і щасливою вічністю. Або, щоб краще ми могли зрозуміти, що таке Шеол, коли ми приходимо до Божого храму згідно обряду, до наших Божих храмів, вони складаються з трьох частин. Святая святих, де єпископ-священник звершує тайну вечерю, яку ми називаємо Служба Божа. Друга частина є зал вірних, де перебуваємо ми. А є перша частина, яка має назву притвор. Там повинні бути оглашені. Ті, які зголосилися стати християнами, але ще не охрещені. І цей притвор вони мають залишити тоді, коли ми співаємо тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся. Починається іже херувими і починається головна частина Божественної літургії, на якій мають бути тільки християни. І тому всі оглашенні, які хотіли би бути в залі вірних, але вони війти не можуть, бо вони ще не охрещені. Їм двері до Божого храму є ще що? Закриті. І тому вони повинні залишити Божий храм, бо починається Тайна вечеря разом з ангелами, дев'ятьма чинами, херувимів, серафимів і всіх інших. Отак само і Шеол. Старозавітні пророки чекали Месію, але померли і не побачили. І Бог для них приготовив це місце, де вони були в чистоті, в Божій благодаті і Божій ласкі, але Бога не бачили. У Старому Завіті ніхто Бога не бачив. Адам не бачив, тільки чув подих вітру, Мойсей не бачив, який прийняв 10 заповідей Божих на горі Синай. І коли він з Богом розмовляв, а він був дуже мудрий і хитрий, як всі євреї, каже: Господи, а скажи мені, як твоє ім'я, щоб я міг сказати своєму народові, з ким я спілкуюся? Що Бог йому сказав? У мене імені нема, я є. Ягве означає той, що є, без імені, так як я маю Володимир, Гані, Парані, і Василь і Іван. І тому Старий Завіт і пророки Бога не бачили, вони були в Шеолі. А дев'ятого дня Ісус лишає мертве тіло в гробі, а його душа, а він Богочоловік, Бог і чоловік, іде до Шеолу. І своїм приходом відкриває двері до Царства Божого всім старозавітнім пророкам. І з цього притвору Шеолу вони входять куди? В зал вірних, Царство Боже. А що відбувається далі? Цим завершується Старий Завіт. Ісус, душа його приходить до гробу в тіло, і третього дня, першого дня по суботі, він що? Воскресає. І тому своїм воскресінням він відкриває двері Царства Божого для апостолів і для всіх християн Нового Завіту. І тепер вже коли помирають християни в Новому Завіті, вони до Шеолу вже не йдуть. Вони йдуть або до чистилища, яке є притвором між небом і землею, або до раю, або до пекла. Інших місць нема. І тому, дорогі брати і сестри у Христі, ми сьогодні стоїмо суботнього дня. Бо наше земне життя – це є той Шеол. На землі, де ми рухаємося між добром і злом, між світлом і темрявою, між тим, що ми бачимо світом, і тим, якого ми не бачимо, і став питанням, який він є, а може його нема, а може це фантазія, а може це міф. Але це не міф, це реалії нашого життя. І тому, як бачимо, не випадково ми сьогодні є тут. Тому що Бог через Богородицю, через це прекрасне місце Хресної дороги промовляє до нас нашою війною, нашою молитвою, нашим Хрестом, нашим терпінням, що рано чи пізно така могила буде для кожного із нас. Але дуже важливо, що буде для нашої душі після цієї могили. Бо наше тіло є ніщо інше, як грудка землі, з якої була сотворена перша людина, яка має назву Адам. Адаму, що означає син землі. Тому ми сьогодні не є випадково, не є просто так. Бог промовляє для нас, але через нас Він промовляє і до інших, до тих, з ким ми будемо стикатися завтра, післязавтра і в кожному дні нашого життя. А найкраще Він промовляє нашим життям до всіх тих, хто на нас споглядає, з ким ми спілкуємося, або навіть і не спілкуємося. Хто буде чути, хто буде знати. Тому після цієї 14-ї стації є 15-та стація, до якої ми з вами рухаємося, яка буде завтрашнього дня, але яку ми маємо тут, в Воскресінні. Йдемо коло Івана Павла II, А Він є в нашому розумінні святий, і віримо, що і в Божому розумінні, і роздумуємо над 15-ю стацією, стація Воскресіння. На якому Син Божий вмирав, це за наші гріхи Він життям заплатив, щоб життя вічне ти і я мав. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті, на хресті, лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Не забуду ніколи страждання Христа, як між небом землею повис, де людину з Творцем назавжди примирив, щоб хто прийме Христа, вічно жив. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті, на хресті, лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі.